Який сьогодні день? двадцять п'ятого жовтня відзначаються такі події. Всесвітній день обізнаності про розщеплення хребта та гідроцефалію. Міжнародний день обізнаності про карликовість. День військового капелана в Україні. День карате. Всесвітній день піцайоло. Міжнародний день художника. Всесвітній день опери. Європейський день юристів. Європейського дня цивільного права. Всесвітній день макаронів. Міжнародний день боротьби жінок за мир. День Національної спілки художників України. День автомобіліста. двісті дев'яносто восьмий день року. До кінця року залишається шістдесят сім днів. Іменинники сьогодні: Косма, Олександр, Богдан, Денис, Іван, Кузьма, Макар, Мартин, Микола, Тарас, Федот. Гарного дня! Календар на кожен день. Став лайк! Підпишись! Та не забудь про дзвіночок, щоб не пропускати нових відео.